Півонія Common Performance. Mother's Choice. The Fawn. Emma Clem. Carnation Bouquet. Sunny Girl. Тут у мене 10 є. Все-таки не Lemon Chiffon, а Sunny Girl. Ну нічого. Все нормально. Це дуже гарний теж півончик. Паула Фей. А ось так виглядає гарденія зараз. Монсеньор Жюль Елі. Хонор. Якщо я не помиляюсь, ось так виглядає зараз My Lilac. Шоколадний солдатик. Chocolate Soldier. She's my star. Красуня. Christmas Velvet. Дуже гарний. Так виглядає Coral Sunset. Це теж ранній гібрид кораловий. Посадила я його минулого березня. Ось тут у мене є 6 поділок. Вже де і вже з бутонами. Можливо, по одній квіточці залишу. Ну і Бакайбель. У мене тут три кущики є. Це півонії. Дуже гарний гібрид. Теж посаджений в березні минулого року. Є бутончик. Red Charm. Бідолаха, він мене трошечки я прикривала, тому що тут кури ходили. Ховала свої бутончики. Ось у мене 4, 5 кущиків є, всі з бутонами. Нічого не виправляться. Бачите, бутончики. Теж на цей рік не буду всі лишати. Хай наростає корінчик. Сьогодні подивилася, деякі сорти вам показала півонії, ну як не закохатися в них. Вони всі різні, навіть коли ще щойно-щойно показують свої ручки, листочки. А потім, звичайно, вся їх краса – це їхні квіти. Тут в мене багато сортів посаджено. Деякі я вам сьогодні показала.